Ну що, дівчатки, так як наше тренування проходить виключно на підлозі, тому і розтяжку ми будемо робити теж на підлозі. Наш челендж на прес, тому вперше ми будемо тягнути наші м'язи живота. Для цього ми будемо робити славнозвісну коброчку. Лягаємо на підлогу, руки там, де наша грудь, і витягуємось. І дихаємо, дихаємо. Дивіться, дівчатки, не у всіх буде це так. Деяких достатньо буде отак. Все від нашого рівня. Так що нічого страшного нема, якщо ви не будете вигинатись ось так. Достатньо буде трошки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз. Видихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опускаємось. Далі ми з вами сідаємо. Кому як удобно, комусь так, комусь по-турецьки, як то кажуть. І руку ложимо, якщо то праве, на ліве вухо. І под вагою нашої руки ми витягуємо шию. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І не поспішаючи, ми змінюємо наші руки. І також 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі ми беремо дві руки на затилок і також під вагою наших рук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трошки підтягнемо наші ручки, наші лопаточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І змінюємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потягнемо наші бічні м'язи. Руку на лікоть, ну якщо невдобно, можна так. Опять же, все залежить від наших можливостей, нашого тіла. Так. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І змінюємо сторону. Дівчата, не забуваємо дихати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі підіймаємося, випрямляємо одну ножку, іншу заводимо за коліна, ліктем впираємось і розвертаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ніяких різких рухів, все спокійно і плавно. І змінюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще додамо вправу. Положення столика. Це так, на четвереньках. Вигнули спинку, прогнули кішечку. Вигнули, прогнули. Два, три, видих. Вдих. Чотири. П'ять. Достатньо. Також ще є вправи. Праву ручку під ліву і лягаємо. І розслабляємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І змінюємо положення на іншу ручку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, потягнулись. Видих.
Вдих. Потягнулись. Видих. І вдих. Потягнулись. Видих. Повні достатньо цих вправ. Всіх обійняла. До зустрічі!